<laughs> Повертай. І повертайся. Зніму відос. Добрий ранок. Чи добрий день, десяте червня. Я така втомлена. Я вже відпрацювала, зараз вже п'ятнадцята година, вже шістнадцята, пів на шістнадцяту. Я така втомлена, я передати не можу. Просто. Я сьогодні в спідниці, треба кросовки мити, я їх так і не помила, сил нема, втомлена дуже сильно. Вже в мене якась перевтома, працюю кожен день і грошей не бачу. Тому що срана ця війна, срані кацапи, щоб вони просто обісрались і води не було. Заколебали своїми ракетами, обстрілами, війною. Люди жили і знали, що таке щастя. Прийшли ці... Не можу, не можу просто. Так, я виходжу, бо мені треба виходити, ще треба скупитися і треба сьогодні Яні допомогти з Левчиком посидіти. І... Бо всі вчаться, у всіх якраз сесія. Диплом Єлісей писав, у Вікторії сесія, Міша захистив був диплом, Яна е, теж курс, курсова чи сесія, я вже запуталась. Ладненько, відключаюсь. Від самої хати? Ага. Г. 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 Ой, накусав. Ой. Ми вже з Левчиком і погуляли. В мене телефон розряджений. Ще бусинка така бабушкина. Така ти бабушкин любимочка, да? Ты любимочка бабушкин. Да? А потом еще любимочки. Ай, ты любимочка. Потом еще будут любимочки. И еще будут любимочки. Много любимочек, да, у бабушки будет? Зайчик. Ми вже погуляли, я нічого не знімала, тому що телефон розряджений. Вже зараз будемо трошки тусити у дворі. Хай я навчиться, всі вчаться, у всіх оці сесії зараз закриваючи. О, всі вчаться, там ніхто нічого не встигає, як завжди. Доброго раночку. Саме раночку, незважаючи на те, що я вже відпрацювала. Зараз тільки пів одинадцята чи одинадцять. Я йду вже нянькатися з Левчиком. У Яни сьогодні мільйон тисяч справ, тому я її підстраховую. Сьогодні і завтра зранку трошки. Так що зараз буду нянькатися. Льовушка вже потихеньку прокидається. Зараз буде капризулькать, тому що він давно не їв.
Гуляю з Левчиком. Гуляю з Левчиком туди-сюди, трошки сциклива. Далеко від будівлі, де Яна знаходиться, не відходжу. Кружляю навколо. Відчула обмеженість рухів, коли ти з коляскою. Не в кожну аптеку, мені треба було в аптеки зайти. Не в кожну аптеку можу зайти, не в кожен магазин. Коротше, да. І це я ще розумію, що зараз набагато зручніше, ніж в минулому було. Але, знаєте, як була молода, то якось не сильно це відчувала. Отак один з одного боку з коляскою, другий з другого, доця в колясці. Преш, бо треба там картоплі купити, капусти, шампуні купляєш, коляски залишали на вулиці, або хтось з дітей сторожить, ти з двома в магазин. Ну, в общем, жили. Ой, ой, как раскуёвдился. Что тут такі потягусі делают? Такі тут потягусі, реснички выросли. Зойка, ну, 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 ой, водичку попьем. Ти його тут сильно якось, розслабь. Да.
Ему не нравится. Ты ему не нравишься. Иди уже кушай, мам.
Доця прийшла, доця була розстроєна, бо там з універом запари несправедливі. Ну, то я пізніше розкажу, або вона сама. Покажи Льовчика. Ой, він зараз заснет.
У тіточки засинає. У мамы такой агу, агу, а у тіточки спить.
Угу. Угу. Боже мій, ума нема. Нагреблася продуктів. Тепер еле тяну цей пакаван. Але вже попросила Елісея, щоб він вийшов і зустрів мене. Руки обриваю. Ще вечерю приготую. Блін, і в шарм мені треба, мені кругом треба, я нікуди не встигаю. Якщо чесно. Ставити нема куди вже вдома, та все одно отримала ще одну посилку. Це метелик, ну, муті, мутація. Мутація метелик, а сорт папуга. Гарненька. Просто капець. Це фотофон. Це фотофон. Там бардачильник. Все, так, тут мільйон тисяч чашек з цим, з кавою. Кава відкрита, вода закінчилась, вже вода в бутилки, в баклажки. А все тому, що я все, я закрила сезон, етап випускних. Сезон випускних – це коли кругом випускні і всі йдуть, всім треба срочно, прямо зараз. Нарощення, френч синій, френч жовтий, френч чорний, френч білий. Десь відкрили портал з жовтим кольором і всі хочуть жовтий. Не знаю, що сталося. Я його терпіти не можу. Мені приходиться розбавляти жовтий гель-лак, додавати в гель, робити підложку таку.
Але все, я йду на вихідні. Але ці вихідні не, не такі вихідні, як стандартні. Мені все одно кудись ходити треба.
Я сьогодні лінуюся, і тому в мене на вечерю пельмені. Але як сказав чоловік, що ми всі з привітом. Коротко про те, як ми їмо пельмені. Значить, пельмені просто з маслом їсть тільки Міша чоловік і Єлісей. Я люблю з юшечкою, тому в мене тут бульйон, синя цибуля, часник, лаврушка, чорний перець і порізаний кріп. Я прям заливаю. Я не люблю пельмені, і мені трошки уксуса. І мені оця юшка добре перебиває смак фаршу. І Вікторія, яка любить смажені пельмені, але ще й кетчуп. Смажений, а мене зальопало. Уходи отсюда.
Снялся? Ты такой же большой мальчик. За два дня такой большой мальчик стал. Ну не могу, как люблю. Такие щеки, такие все. Такий косунчик, мій косунчик. А, він на телефон заглядається. Уже би взяв в руки та позвонив би комусь, да? Кому би позвонив? Баски Олі. Сказав: Баска Оля, приходи, тут Баска Хатуна меня зацеловала. Доця, як воно після того, як здала іспит? Ще й здавала з чужою групою, щоб встигнути, бо е, ваша група здає на, май, на, на майбутньому тижні, да?
Угу.
Але в тебе вже табір починається в школі.
Да, на роботі. Да.
То вона здавала з чужою групою педагогіку. Хто тобі попався? Який білет?
У мене там були тести, потім запитання з приводу, як сім'я та соціальне та педагогічне середовище, чи щось типу такого. І потім попалось про педагогів Коменський, Песталоцці і Дісервір.
Класно, ти класний ти.
Це фундамент. Це фундамент педагогіки. Песталоцці – це фундамент в теоретичному, ну, типу, в теоретичній основі педагогіки.
Уроки. А Дюссельверф — це німецький якийсь там, він то... Ні, да, ні, Дюссельверф — це німецький педагог, який теж з Німеччини багато всього на Європу і для нас, як на Україну.
Короче, все, ладно, це людям не надо. Ти молодець, ти здала.
Да, да, дев'яносто чотири бали.
Да? Останній іспит дев'яносто чотири бали. Цьомки-бомки.
Знаєте, за що вони сруться? За пісню. Виктория и Елисей срутся, кто правильнее поет песню. Елисей взял гито- Викторину гитару, а Виктория приперла бас-гитару домой.
И соблюдаться будет все, но будут добавляться вокальные фишки. Да.
Все? Все, закончили сраться? Всім доброго дня. Ми, ми в чудовому місці. Я і Вікуся. Я отримала права. Не знаю, з якого разу. Після сьомого я перестала рахувати, тому в мене або дев'ятий, або десятий. Не знаю. Доця каже, а доця закрила сесію. Каже, пішли, мама, десь посидимо та сходимо в кінотеатр. Ну, пішли. Це ми з нею в кафе. Тут таке уютненьке, ми сидимо на таких лежаночках, таких подушках.
Я когда голодная, я счастлива. Ой, когда сытая, я счастлива.
Ну все, хватит. Смачного. Але просто поїсти смачненько — це не все. Ми йдемо зараз в кіно на мультик, на головоломку. Мама і доця. Тільки вже не мама доцю веде, а доця маму веде. Пішли, мама, на мультик, каже. Да, кицюнечка. Повертайся. Угу. І бочком стань, бочком. Давай.